Класні українські бренди, про які ви ще не чули. Я почну з бренду Bushi Studio, який для мене став відкриттям завдяки своїм шовковим костюмчикам. У мене спочатку з'явилось ось такі дві спідниці, леопардова і ось така блідо-жовта. І потім я не втрималась, замовила собі такий графітовий костюмчик, саме графітовий, не чорний, тому що мені здається, у графітовому він цікавіше виглядає. У чому їх привабливість? То дуже класний сатин, у складі якого віскоза, а не поліестер, і сама по собі тканина дуже якісна, навіть якщо буде десь якась волога пляма, вона потім висихає і нічого не видно. Далі у нас бренд Adme Studio, але я думаю, багато хто знає цей бренд, хто в темі. Мені вдалося <laughs> взяти собі ось такий льняний костюмчик. Він був у різних кольорах. Я йшла за білим кольором, але так як білий прям так дуже просвічував, то я собі взяла ось такий надзвичайно класний блакитний. Тут льон дуже гарної якості, і, звичайно, все це можна носити окремо. Я собі ще взяла сорочку, обирала між бежевим кольором і ось таким волошковим, і <laughs> все ж таки зупинилась на цьому гарнючому волошковому. Тепер поговоримо про бренд Lelaf. У мене останнім часом з'явилось багато речей цього бренду, і хочу сказати, що у них найкраще співвідношення ціни, якості і дизайну моделі, яке я бачила у українських брендів. І такі спіднички, і ось такі сукні, які коштують там десь зі знижкою тисяча двісті гривень, хоча це натуральний льон з підкладкою, з гарною спинкою. У мене є від них також ось така сатинова спідничка, є у білому і у чорному кольорі, я їх ношу так часто, що це вже стало неприпустимо. Від них я хочу ще костюмчик із тенселя. У них з'явився костюм трійка, якраз для відпустки, чи в принципі по місту можна у ньому ходити. Як вам підбірка? Пишіть, чи знали про ці бренди і що сподобалося з речей найбільше. Чекаю на вас у коментарях.